Шановний суд, я прошу <clears throat> вжити дієвих заходів щодо припинення провокацій, які відбуваються під судом. Вони переходять всякі межі. І е, просто заяви прес-служби Соснівського суду, там, де рівні сторони тире з важелів ставляться мирні парафіяни, які приходять в суд послухати, і демонстранти, які приходять хуліганити з плакатами, з криками, з перепонами можливості попасти до суду учасникам кримінального процесу. Це різні речі. Поліція не справляється. Поліція не може, е, навіть коли ми заходимо на територію суду, під ноги кладуть портрет патріарха, е, так звані активісти. Я не буду топтатися по фотографії патріарха, не буду. І коли а, наші парафіяни хочуть прибрати цей портрет у мене з-під ніг, поліція не дає це зробити. Хватає за руки і не дає це зробити. То що, поліція виступає на стороні демонстрантів? І як під час військового стану ця демонстрація масова проходить під будівлею суду? Чи є в них дозвіл військової адміністрації області на ці дії, чи немає? Я впевнений, що немає. Правоохоронні органи не можуть захистити чи не хочуть захистити православних віруючих під будівлею Соснівського суду міста Черкаси. А крім того, час судових засідань, свідомо, я впевнений в цьому, використовується рейдерами для провернення незаконних схем підробки документів для подальшого захоплення православних храмів. Прийшла інформація, що саме зараз, у ці хвилини, в будинку культури Кулика у Черкасах проходить так зване зібрання парафіян Кафедрального собору Черкас, яке по статуту може проходити лише за участі та головування його настоятеля, яким являюся я і тут присутній зараз в суді, а не в будинку Кулика, та його парафіян справжніх, які, частина яких тут є в суді, інша частина молилася сьогодні на літургії. Так, з юридичної точки зору, такі збори в Кулика, вони Е, не мають ніякого сенсу. Ну, по-перше, тому що захопити кафедральний собор з тими липовими рейдерськими документами не вдасться. Чому? Тому що я прошу не перебивати мене.
Ваша честь, ми заперечуємо, ну ми зараз не, не на судові, ми не на судовому.
Що, немає, немає часу послухати мене?
Це не стосується на- судового розгляду.
Це стосується того, що зараз тут переходить.
Це не стосується судового розгляду.
А, давайте так, Денис Леонідович, ми зрозуміли, у вас є звернення до суду, але ж дивіться, в будь-якому випадку участь обвинуваченого в судовому засіданні є обов'язковою. Так як суд визначив дату судового засідання, ви маєте бути присутні. Чи особисто, чи як будемо вирішувати клопотання в режимі відеоконференц-зв'язку. Але ви, ви маєте бути присутні. І те, що відбувається паралельно в цей час, ну ви розумієте, що ми не можемо це проконтролювати і якось на це вплинути в рамках розгляду даного кримінального провадження. Щодо безпеки, давайте обговоримо це питання.
Щодо безпеки.
Сьогодні, що сьогодні було? Судом вживалися заходи, додатково скеровувався лист до Головного управління Національної поліції про забезпечення заходів безпеки, доступу до приміщення суду учасників судового провадження. Сьогодні, що сьогодні?
Сьогодні було те ж саме, що і завжди. Більш того, поліція не давала прибрати портрет із калітки. Так, наші парафіяни все одно прибрали, бо топтатися ми по патріарху не будемо. Але поліція не давала. То що, поліція виступає на стороні демонстрантів? Незрозуміло. Вона неспроможна на сьогоднішній момент. Сьогодні життя показало, що поліція, яка була під судом, правоохоронці неспроможні захистити наших парафіян. Поки що. Я хочу спокійно проходити від автомобіля і до будівлі суду. Хай вони кричать, що хочуть, мене, мені без різниці, що вони кричать. Але я повинен спокійно пройти, е, не скривджуючи свою совість, не топчучись ні по чому, ні по яких символах, ні по чиїх портретах.
Зараз ви клопочете перед судом про що?
Про те, щоб забезпечити мені і нашим парафіянам, хто ходить на суд, саме такі можливості. Доступ до суду безперешкодний, без участі в перформансах. Щоб поліція виступала на боці нас, народу, а не демонстрантів і хуліганів.
Так, все у вас?
Да.
Присідайте, будь ласка, захисники.
Шановний суд, я доповню свого підзахисного. Вже є наслідки з минулого, з минулої такої акції. Вже одна людина отримала тілесні ушкодження, поломано руку. На сьогодні в судовому засіданні відсутня захисник Гріденко. Так само її штовхнули, вона впала, в неї пошкоджено ноги. Це має відповідні наслідки. І з тією динамікою, яка відбувається на сьогодні, я бачу, що це негативна динаміка, і наслідків буде ще більше. Тому я підтримую свого підзахисного і прошу, прошу забезпечити і учасникам процесу, а також особам, які відвідують відкриті судові засідання, їх відповідні і громадянські, і процесуальні права. Дякую.
Так, надходило від вас повідомлення стосовно подій, які трапились шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року біля приміщення суду. Ця інформація буде перевірятися правоохоронним органом і належна оцінка буде надана компетентними органами в рамках того вже кримінального провадження.
Добре, стосовно клопотання обвинуваченого про е, забезпечення додаткових заходів безпеки для безперешкодного доступу до суду. Суд зазначає, що е, вживаються достатні заходи, всі можливі в рамках е, закону. Ми над цим працюємо і співпрацюємо з службою судової охорони поліції для того, щоб е, прибуття до суду не несло небезпеки для життя і здоров'я всіх учасників судового провадження, незалежно від того, яку сторону вони займають. Ось так. І, е, учасники, ми вас запевняємо, що щоразу після засідання ми обговорюємо, це, що відбувалося біля приміщення суду, щоб якнайкраще забезпечити безпеку учасників судового провадження. Зрозуміло, що е, ми не маємо впливу на там, тотального впливу на активістів і керувати всім цим процесом ми не можемо, але те, що в рамках наших повноважень, ми здійснюємо. Добре, тоді будемо планувати на наступне судове засідання.